От всі прибираємо дім, будинок, коло будинку, купаємося, миємо посуду, так сказати, наводимо порядок в будинку і кружка себе. А про те, що організм – це самий головний наш дім, в якому людина живе все життя, ніхто не задумується, що організм теж потрібно почистити із середини. Того, що там живуть паразити, грибки, бактерії, про які ніхто не задумується. Ні, не ніхто, дуже багато хто не задумується, що вони причиняють вред, наносять колосальний вред організму, тому що із-за їх присутності дуже багато захворювань. А пройшовши один раз в рік, мінімум один раз в рік, антипаразитарну програму, де фітокомплекс дуже класно почистить організм, почистить печінку, відновить функції органів, покращить самопочуття, позбавить від захворювань, про це мало хтось чомусь задумується. А чому?